Сьогодні середа, десяте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Миколаївській області почастішали випадки виявлення вірусу сказу у тварин. Про це повідомила начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай під час брифінгу. Так, від початку дві тисячі двадцять третього року в регіоні зафіксовано вісімнадцять звернень людей, яких вкусила тварина зі сказом. Два таких випадки сталися у Миколаєві.
Обов'язково при таких укусах треба звертатися за медичною допомогою. Вакцина у нас є, вакцина в достатній кількості, розподілена вона, допомогу надають травматологи, хірурги в всіх поліклінічних закладів наших, і другої дитячої міської лікарні, і першої, і третьої, і четвертої, і п'ятої лікарні швидкої медичної допомоги. Рекомендуємо всім щеплюватися. Сьогодні неприпустимо відмова від призначених щеплень від сказу, тому що це єдине в світі захворювання, яке коли діагностоване, то мається стовідсоткова смертність.
Також під час брифінгу Ірина Шамрай заявила, за останні три роки у міських лікарняних закладах скоротили двісті вісімдесят посадових одиниць. Цьогоріч планують прибрати ще триста дев'яносто п'ять. Такі зміни пов'язані зі зменшенням фінансування лікарень. Подробиці дізнавалися мої колеги.
Оптимізація штатів міських лікарень залишається в центрі суспільної уваги. Очільниця міського управління охорони здоров'я повідомила сьогодні, що галузь пережила значні скорочення штатів у попередні роки, і процес продовжиться в поточному році.
По міській лікарні номер три сто тридцять три штатних одиниці. По дитячій лікарні два шістдесят чотири штатних одиниці, по ел ше ем де п'ятдесят вісім штатних одиниць. І взагалі не планує скорочувати п'ята міська лікарня.
Ірина Шамрай підкреслює, що мова йде не просто про скорочення, а саме про оптимізацію, бо паралельно набираються на роботу молоді фахівці за напрямками, які потребують додаткових медичних працівників.
Сьогодні у нас склалася така ситуація, що найбільше в нас було молодих спеціалістів на первинку ми брали, і найбільше вони під час війни виїхали. Тому така ситуація, що знову-таки нам треба лікарі первинки, треба спеціалісти, які педіатри, терапевти, але нам не вистачає. З хірургами в нас немає проблем, у нас тільки в лікарні швидкої медичної допомоги сімнадцять молодих спеціалістів, які прийшли за останні три роки. Вони працюють, здобувають досвід і ніякої там прогалини у нас в цьому не буде. Потребує лікарня швидкої медичної допомоги чотирьох терапевтів, лікарів-реаніматологів. Реаніматологи нам необхідні в усіх абсолютно лікувальних закладах.
Не менш важливим залишається і питання оплати праці медиків. За словами Ірини Шамрай, на неї також вплинуло зменшення фінансування медичних закладів. Наразі сума виплати працівнику залежить від того навантаження, яке він отримує під час роботи.
Сьогодні керівник закладу повинен дуже оперативно реагувати на ситуацію. Сьогодні не може бути так, що на початку року ти призначив всім по півтори ставки і до кінця року воно так.
Сьогодні навіть фонд заробітної плати повинен змінюватися відповідно до навантаження лікаря кожного місяця.
За словами Ірини Шамрай, міське управління охорони здоров'я надасть пропозиції депутатам Миколаївської міськради щодо муніципальної надбавки для лікарів.
Для кожного лікаря, для кожної медсестри все рівно ми розробляємо порядок нарахування. Це не буде всім поголовно, там, наприклад, сума якась визначення три чи п'ять. Буде порядок нарахування, в якому чітко буде прописано з оцих найвищих там, чи три, чи п'ять, чи там тисячі гривень, скільки буде виплачуватися в залежності від завантаження того чи іншого працівника.
Очільниця міської медичної галузі визнає, що муніципальні надбавки лікарям потребують чималих видатків з міського бюджету, тому остаточне рішення буде за депутатами Миколаївської міської ради. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Групи піротехнічних робіт та підводного розмінування Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області продовжують обстежувати міські водойми. Роботи проводять за допомогою спеціального обладнання. Яку саме техніку використовують та що знаходять, розповімо далі.
Миколаївські водолази-сапери мають на озброєнні сучасну техніку для обстеження водойм на предмет наявності вибухонебезпечних предметів та їх уламків. Більш детально про роботу цієї техніки рятувальники розповіли під час виконання чергового завдання.
Відділенням підводного розмінування проводимо обстеження акваторії дна на вибухонебезпечні предмети. Використовуємо такі підводні дрони, як Сонобот для сканування дна та робот Фіфіш для виявлення вибухонебезпечного предмету та його подальшого знищення. Сонобот використовується для обстеження акваторії тим, що він може показувати рельєф дна, глибину, наскільки забруднене дно, може визначати розмір його, форму та на якій глибині він знаходиться. За допомогою цих дронів велика кількість часу зберігається для того, щоб знайти вибухонебезпечний предмет. Також за допомогою них менш небезпечно стає для водолаза, який пірнає у воду, щоб виявити його та ідентифікувати.
Зазначимо, що сонобот не тільки виявляє на дні річки підозрілу знахідку, а й відповідно до характерних рис може визначити приблизно, що саме це за предмет. Підводний дрон своєю чергою, окрім того, що дає чітку картинку під час обстеження води, ще й за допомогою спеціального маніпулятора дає можливість підіймати на поверхню невеликі вибухонебезпечні предмети. Тож, як бачимо, ця техніка корисна і вона пришвидшує повернення безпеки у наші внутрішні водойми. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
восьмого травня комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» оголосило тендер на придбання легкового автомобіля «Peugeot Trailer Business» або його аналог дві тисячі двадцять третього року. Згідно з даними системи публічних закупівель «Прозоро», підприємство очікує, що авто обійдеться у один мільйон вісімсот тисяч гривень. До шістнадцятого травня триватиме процес подачі тендерних пропозицій. Цього ж дня заплановано провести аукціон. Переможець торгів повинен надати підприємству мінівен до десятого червня.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич у коментарі журналістам розповів, для яких задач комунальники будуть використовувати новий транспорт. Далі пряма мова.
Справа в тому, що у нас велика є кількість різних делегацій приїжджає, які їх довозять там до Одеси поїздом і так далі. І нам ми зіштовхнулися тим, що нам цих іноземних партнерів потрібно привозити сюди і їх тут розм... ну, возити і відвозити назад. Возити їх в кузові машини «Газелі» не дуже приємно, використовувати для цього там декілька машин, ну там тих, які в нас є. Наприклад, я віддаю машину міського голови, ну типу, яка використовується мною, для того, щоб відвозити людей. Ну, не вистачає, потрібно, якщо там людей більше трьох приїжджає, то потрібно вже дві машини надсилати. Тому, ну і власне, для прийому офіційних делегацій нам потрібен такий ну, цивілізований бусик для того, щоб можна було возити людей, привозити, відвозити, возити їх по місту і так далі.
Міський голова також уточнив, чому автівку має придбати саме «Миколаївелектротранс», а не місцева мерія.
Ну, тому що в нього є можливість це зробити, в нього є відкриті коди, він як комунальне підприємство зараз може це зробити. На що мерія не зможе зробити, бо це не для мерія закупає транспорт для військових. Це ж не для військових, тому...
Миколаївські волонтери передали обласній дитячій лікарні сучасний світильник в операційну. Обладнання допоможе медикам швидше та ефективніше надавати невідкладну допомогу маленьким пацієнтам з Миколаївщини та Херсонщини. Більше про добру справу у наступному сюжеті.
Від початку повномасштабного російського вторгнення благодійні фонди та громадські організації неодноразово підтримували і продовжують підтримувати миколаївські медзаклади. Днями волонтери ротарі клубу передали обласній дитячій лікарні сучасний світильник, який медики будуть використовувати в операційній.
Ми продовжуємо програму забезпечення медичних закладів Миколаївської області сучасним обладнанням для освітлення операційних кімнат. Нагадаю, що в нас вже встановлено операційне обладнання в лікарні швидкої медичної допомоги, в обласній лікарні. Сьогодні в обласну дитячу лікарню доставлено нове, нове обладнання, ця мобільна лампа, яка буде працювати на підвищення якості медичних послуг для дітей Миколаївської області.
Новий світильник мобільний та зручний у роботі. Працівники лікарні кажуть, таке обладнання нині дуже потрібне для проведення операцій маленьким пацієнтам.
С учетом того, що дана лампа является зовсім новое поколение, то, естественно, она это очередной шаг в улучшении качества оказания помощи детям. Вот, и Усовершенствовании нашей работы.
Самі ж волонтери запевняють, і надалі допомагатимуть миколаївським закладам, аби лікарі, попри всі перешкоди війни, могли надавати якісні медичні послуги. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі «Март».
Сапери з міста Баштанка під час розмінування розбомбленої росіянами школи у Херсонській області дістали з-під завалів чотиритомник свого земляка, відомого українського письменника Олександра Сизоненка. Книгу передали до Баштанського краєзнавчого музею. Історію порятунку літературного скарбу розкажуть мої колеги далі.
Це аматорська зйомка двох жителів Баштанки Сергія Коряки і Миколи Пантелейчука. Чоловіки з перших днів Великої війни пішли на службу до тероборони, працювали саперами і відзначилися розмінуванням Баштанщини у березні дві тисячі двадцять другого року. Вже на цих кадрах вони обстежують зруйновану рашистами школу на Херсонщині, де серед завалів знайшли книги відомого українського письменника, уродженця Миколаївської області Олександра Сизоненка.
В бібліотеці, в розбитій орками на Херсонщині школи, ми знайшли книжки нашого земляка.
Момент.
Олександр Сизоненко – це наш земляк, відомий письменник Баштанського краю.
Чотири тома.
Чотири тома. Я вирішив їх тут все одно. Вся ця вигорниця за, закидається плитами і уламками, тому нашого земляка ми хочемо особисто його написані книжки привезти до нашого ось о, наш земляк Олександр Сизоненко.
Там є якісь? Да, да, але...
Ми його привозимо на Баштанщину.
Знайдені книги чоловіки передали на зберігання до Баштанського краєзнавчого музею, повідомив його директор Олег Трибух виданню «Укрінформ». За його словами, врятований чотиритомник займе своє місце в експозиції, присвяченій російсько-українській війні.
І ось оці оркоджани, що натворили. Міська, ну, то есть шкільна бібліотека з усіма книгами. Ну просто, ну просто жахіття.
Олександр Сизоненко є українським прозаїком, публіцистом і кіносценаристом. Родом з села Новоолександрівка Баштанського району. Народився у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році та пішов із життя у дві тисячі вісімнадцятому. Твором, який приніс йому літературне визнання, став роман «Корабели» про життя Чорноморського суднобудівного заводу. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у четвер, одинадцятого травня. Очікується невелика хмарність без опадів. Вітер північно-східний легкий. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс шістнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря шістдесят чотири відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.